Мої вітання всім. От і закінчується літо. І четвертий сезон з вуликом "КомбіДід". І з кожним сезоном мені все більше і більше подобається працювати з цією системою вуликів. Ну, як узагальнити, що подобається, то це простіший догляд за бджолами, навіть простіший, чим вулику лежак. Можливості цього вулика не чуть не менше, ніж в других корпусних вуликах. О, коротко про цей сезон. Ще скажу пару слів. Весна була, як я називаю, голодна, все вимерзло, нічого не було абсолютно. Ну, попереднє відео весняні, там видно, як я їх розвивав, ці пчоли, за рахунок чого. Літо було безвзяточне, засушило. Особливо тут у нас до дощів було навіть менше, ніж в сусідніх селах. Пізнє літо вже перед осінню до зараз. Допішов взяток. Спочатку з васильків, потім сонячника трохи, а зараз продовжується із золотарника. Цей вулик цього року я впевнився, що це вулик з найкращим захистом від зовнішнього середовища. Конкретно, що мені подобається в цьому вулику, я попробую розказати більш подробно. І так мені подобається те, що коли, наприклад, пік розвитку сімей, пік червління матки, і матка в деяких випадках заникає в наставки, так от при скороченні червління, навіть якщо є місце, все рівно матка входить червити у гніздовий корпус. І це дає змогу не застосовувати ганіманівських решіток у цьому вулику. Багато проще. Я, наприклад, у цьому зараз показати цього не можу. Бо тут, бачите що, ну видно, що тут е, була черва трутнева. Але подивіться прошлорічне відео особливості червління маток. Там дуже гарно, як на мене, видно оця особливість.
Ця особливість, ця така можливість цього вулика, особливість вулика, що матка переходить червити в гніздовий корпус. Хоч у відео особливості червління маток, там, як на мене, дуже гарно видно, що матки не хочуть червити в наставках в цьому вулику. Але постає питання, чому? Чому вони не хочуть? Ще хочу е, сказати таке, що я там говорив, що перші два роки тестування цього вулика у наставки матки зовсім не приходили. Ну, тоді було понятно, що трошки взяточок був. І вони не крепко хотіли йти в наставки, да медок сюди пчоли приносили в наставки. От і витіснялися вони. І от на мою думку, думку, що матки не люблять червити в наставках через такі фактори. Основний фактор, як на мене, це сама рамка. сто сорок п'ята рамка для червління некомфортна. Хай хто що не каже. Я вичитав таке, що деякі науковці досліджували, де матки більш червлять. Чи в Доданівській рамці, чи в Рутовській. Так от виявилося, що в Рутовській менш червлять, а в Доданівській більш червлять рамці. А це ж сто сорок п'ята, це не Рутовська. Це одна причина. Сама основна, я вважаю. А друга причина, це там знову можна подивитися відео розширення наставкою. Прошлорічне моє. Там я показував, розказував, як я роблю, як мої діди навіть робили. Це вмісто дванадцяти рамок ставлю одинадцять і даю їм строїти, щоб вони строїли бажано трутня в основному. І виходить так, що їм ці наставки некомфортні. Це для мені дуже подобається. Дуже класно виходить. О, поприклеювали. І дуже класно виходить завдяки цьому. Це одна із причин, що мені подобається цей вулик. Ну, ці наставки дві повні. І так, добрався я до гнізда. Поставив трошки розділителів, щоб не пригали між очі пчоли.
І тут мені подобається дуже багато всякого. Перше, шістнадцять рамок. В пік розвитку сімей, це стандарт тут. На тринадцяти рамках черва, на тринадцяти рамках черва, чотирнадцята рамка трутнева черва і дві покривні. Без усяких всяких можемо наращувати велику силу сім'ї. Це раз. Габарити дванадцятирамочника обикновенного. Наставка на полурамку легше, ніж, наприклад, корпус рутовський десятирамочний. Получається. Це дуже, дуже хорошо, мені подобаються ці штуки. Ну, скажу чесно, що тут дуже мені подобається. Я навіть не чекав такого результату. Це оце розташування рамок на теплий заніс і на холодний заніс. Ця комбінація. Виявилося, що вона дуже корисна. Ця комбінація. Дотуляю. Все, знаружи перга і це на зиму класна рамка. А із середини медок. Не хочеться її качати. Да, ще одне інтересне. Вся перга, тут перги у наставках не буває. Я думаю, що і в других вуликах у наставках перги мало. А тут її зовсім не буває наставка. Що? Бо гніздо, одо гніздо. І в тому гнізді до, пчоли несуть пергу до гнізда. Так, черва. Повно черви тут. Буде кому зимувати. Дуже хорошо. Зверху вінець, а знизу черва. Це українська рамка. Значить, з цієї сторони ставляємо все назад повністю. І будуть вони зимувати на цих двох рамках. Там черва, а тут перга і мед. Це вже теж хорошо.
Оце розташування рамок на холодний і теплий заніс. У попередньому відео бачили, як воно виходить, його розширювати як можна. А особливо дуже добре це весною, коли розвиваються пчоли. У цього року, наприклад, хто дивився мої весняні відео, то там я трошки неправильно прокоментував. От у той слабій сім'ї, де я не сократив її. Не сократив, але подивився туди, а там вони після тих холодов ще більш зачервіли. І іменно оце розширення, навіть перед холодами на, на, цей, на е, теплий заніс, воно безпечне і можна собі спокійно собі розширювати і не безпокоїтись, що охладиш гніздо. Де остання черва? Я вже був там у прошлому році розказував, що остання черва на доданівських рамках буває тільки в одному випадку, коли розвивається сім'я з доданівського відділення в українське, і в доданівські рамки темніші, а українські рамки світліші. От тоді буває, що буває, що остання черва на доданівська рамка. А так в всіх остальних випадках черва завжди, ах, кусається сердиті. А так в всіх остальних випадках черва тільки в Укра... на українських рамках. І собі до доданівські викинув рамки, сократив, потім з дванадцяти рамок е- українських на зиму зібрати гніздо теж багато разів легше, ніж, наприклад, у лежаку. Зібрав і все. І виходить в кінечному результаті в цьому вулику доглядати за пчолами проще, легше і не менш ефективно, ніж в других системах вуликів. Це таке. Ну все, тоді буду закінчувати. Пчоли сердиті вже трошки. Пока анонсую ще одне відео, подробний огляд цього вулика.